Місто Таганський район, метраж шістдесят дев'ять к, кімнати два, санузли один, висота стель три, дизайн Олена Власова. Коротенько. В результаті перепланування в двокімнатній квартирі з'явилася вітальня з виходом на лоджію і компактна кухня з обідньою зоною, при цьому спальню залишили ізольованою. Крім об'єднаного санвузла тут помістилося багато систем зберігання, деякі з них приховані від очей. Подробиця. Замовники молодята запросили дизайнера Олену Власову оновити інтер'єр квартири, яка знаходиться в будинку Великого театру в Таганському районі. Будівля побудована за індивідуальним проектом. Даних про планування не було навіть в ПТІ, тому довелося замовляти нові обміри і робити технічну експертизу перегородок. Замість двох кімнат і нефункціонального коридору з багатокутною кухнею в квартирі облаштували простору спальню з місткою вбиральні і об'єднали кухню з вітальнею. Сама кухня залишилася в колишніх кордонах. Це закуток два на два метри з ригелем і невеликою колоною. Думаю, проектувальники будинку вирішили, що балеринам кухня не потрібна зовсім. Посміхається дизайнер. Для холодильника довелося побудувати окрему нішу, плиту і духовку вибрали компактні по сорок п'ять сантиметрів, а від посудомийки відмовилися. Коридор вирішили не захаращувати, а впустити більше повітря і світла. Для цього спроектували скляні перегородки між коридором і вітальнею. Також в коридорі прямо при вході є несуча колона і візуально замаскували за допомогою дзеркал від підлоги до стелі з фацетами по периметру. В обробці використовували англійську фарбу Літле Грене. На підлогу постелили інженерну дошку Цосвітк. По ній приємно ходити босоніж. У кухні на підлозі плитка підібрана в колір паркету і розділяє ряд великої скляної мозаїки. Вийшов плавний перехід з однієї зони в іншу. У санвузлі встановили двері під фарбування, щоб нічого не відволікало від парадного вітражного порталу. В інтер'єрі ванної використовували широкоформатний італійський керамограніт з принтом у вигляді джунглів. Практично всі системи зберігання зробили на замовлення в київській столярній майстерні. Це пов'язано в першу чергу з нестандартною організацією простору і бажанням задіяти корисні сантиметри. У спальні облаштували велику гардеробну, в коридорі для зберігання є вбудована шафа з антресолями до стелі і обробкою в панелями по всій площі стіни. Для дрібниць в квартирі передбачили велику медіатумбу під телевізором, консоль зі щеками в спальні і тумбочки. Замовник хотів облаштувати затишну і сучасну квартиру з елементами класики. В інтер'єрі сусідять класичні гіпсові елементи, широкий плінтус, фільончаста кухня і ультрасучасна витяжка Аліценіо, яка немов виростає зі стіни. Практично всі меблі в проєкті зробили на замовлення або купили в магазині Дантоне Гоме.
В якості декору в спальні використовували фреску афресцо з джунглями. Цей мотив повторюється в інтер'єрі не один раз. Латунний стелаж з графітовими стеклами наш вітчизняний бренд For Miss, розповідає дизайнер. На стінах розмістили чорно-білі фотографії, напевно, найромантичнішого французького фотохудожника століття Робера Дуано. Планування. Бренди представлені в проєкті хол, оздоблення, літледрене, підлогове покриття, Фюранесе меблі, пуф, ларедуйте гостиная, оздоблення, літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, сосвітк меблі, стіл, диван, тумба під все, дантоне гоме стільці, брамерці гоме килим, рюб цомпані, текстиль, плед з кашеміру, арцашмере, освітлення, накладні стильові світильники, флінт спальня, оздоблення, літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, сосвітк меблі, тумбочки і консоль, дантоне гоме стілець, ані гоме стелаж, оміс, килим, цреатіве царпет, текстиль, зара гоме гмгоме декор, полиці для картин, ікеа фреска, афресцо, освітлення, підвіси біля ліжка, кундаліні, клющі лікт, накладні стильові світильники, флінт пра, аніноме кухня, оздоблення, фарба, літлебрене, керама марасі, підлогове покриття, керамограніт, італон меблі, стіл, дантоне гоме стільниця і підвіконня, енотстоне стільці, грамерці гоме гарнітур, Юліановарс, побутова техніка, витяжка, аліценюаде, освітлення, накладні стильові світильники, флінт, ванна кімната, оздоблення, фарба, літледрене, плитка, італон, керама маразі, італійський широкоформатний керамограніт, фондували підлогове покриття, керамограніт, італон, санфаянс, унітаз і раковина, вілеро і боч, освітлення, бра, анігоме, накладні стильові світильники, флінт, оздоблення, літлебрене, підлогове покриття, фюранеса меблі, журнальний столик, дантоне гоме стілець. Від Соряк Гост хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.